Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 8.17 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: яке число треба відняти від знаменника дробу 5 вісімнадцятих, щоб отримати дріб 1 третя. Поїхали. Нехай х дане число. Дане число. Тоді наше рівняння перетворюється так, на 5 поділити на 18 мінус х, так, нам треба відняти. Отут треба відняти від знаменника, тобто ми, і щоб отримати дріб, дорівнює 1 третя. Є, так, ОВР відразу напишемо, так, тому що у нас знаменник 1 є змінна, так, 18 мінус х у нас не дорівнює 0, отже, у нас мінус х не дорівнює мінус 18, перемножаємо на мінус одиницю, тому що нам мінус х не влаштовує, тобто у нас х не дорівнює 18. Так, все. Тепер розв'язуємо безпосередньо наше рівняння. Хрест навхрест. Давайте спробуємо. Значить так, у нас 5 помножити на 3. Давайте спочатку з х, да, запишемо, щоб нам було легше. Тобто у нас 18 мінус х треба помножити на одиницю, тобто у нас буде 18 мінус х без зміни, дорівнює 5 помножити на 3, це буде 15. Все, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде мінус х, залишається зліва, так, знаки не міняємо. Справа у нас 15, а 18 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 18. Тобто у нас буде мінус х дорівнює, від меншого віднімаємо більше, тобто це буде від'ємне число, але в результаті 18 мінус 15 буде 3. Мінус х нам знову не влаштовує, тому перемножаємо на мінус одиницю, тобто у нас х дорівнює 3. Ну все, дане число. Все. <laughs> Це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!